Доброго ранку вдома. 20 років тому гурт "Друга ріка" випустив альбом "Рекорди", який став переламним у їхній кар'єрі. На ньому з'явилися хіти, що й досі звучать в навушниках і серцях фанів. 24 травня музиканти зіграють особливий концерт у Києві, щоб відзначити цю дату. І просто зараз ми поговоримо про це з фронтменом гурту Валерієм Харчишиним. Вітаю вас в етері "Ранку вдома".
Доброго ранку.
Давайте повернемось назад на 20 років і згадаємо, як "Рекорди" тоді змінили вас, як музикантів і гурт загалом. Чому ця дата взагалі така важлива для вас, для ваших фанатів і, я б сказала, для вітчизняного шоу-бізнесу?
Насправді альбом "Рекорди" є для нас переламним в сенсі, що з цього альбому починається наше життя у шоу-бізнесі досить успішне. І це, мабуть, перший дійсно успішний, направду успішний альбом, після якого можна було сказати, що прокинулися знаменитими. Але це не так, тому що у нас не було, в принципі, оцього поняття "прокинувся знаменитим". Ми до того альбому випустили і були в стані гурту, та ми зібралися в 96-му році, аж в 2005 році успішний альбом, то цей стан "прокинувся знаменитим" ми не відчули. Але відчули після 2005 року, коли вийшов альбом "Рекорди", і зрештою, десь у 2006-2007 році нас почали направду пізнавати люди на вулиці. <clears throat> Але це щодо пізнаваності. А щодо наповнення самого альбому, то він є першим усвідомленим альбомом, не пошуки, не намагання бути на когось схожим, подібним, там бути як той, хто там за кордоном, ну, улюблений. А це перший от альбом, який не соромно було показати, не соромно слухати навіть сьогодні в машині, коли часом ставлять ці пісні на радіостанції, я не перемикаю.
Тобто те, що було до того, перемикаєте.
І до них. А до того, ну, були такі спалахи рідконосні на пісні, як "Вже не сам", що там ще було, "Математика". Це було в 2003-му, на початку. "Пусти мене" 2000 року, насправді пісня 97-го. Це були пісні не цілісного альбому, це були винятки, це були пошуки і винятки. А <clears throat> зібраний альбом як цілісна картина, як художня книга, це, направду, от альбом "Рекорди" і ще декілька альбомів після нього. І це той момент, коли ми усвідомили, що окрім нас краще нашу музику ніхто не донесе, не візуалізує, окрім самого складу гурту, тобто тих засновників, ніхто кращий менеджмент не організує. Тобто ми почали робити все самі від випуску, від створення, вірніше, до випуску, до релізів нашої музики і візуалізації в тому числі.
Угу. А от ви
Віктор Скуратовський почав тоді, до речі, знімати відеокліпи на пісні "Так мало тут тебе". Він вперше спробував себе як режисер і нині є популярним, досить відомим режисером в Україні.
Ви тепер повертаєтесь назад, і вже ви можете, ну, багато часу вже пройшло з того часу, ви можете проаналізувати і порадити починаючим початківцям музикантам, в чому цей рецепт.
Вибачте.
От ви, да, 10 років працювали, працювали, шукали, а потім раз і трапилось диво, чи все-таки є рецепт?
Я не знаю, для кожного покоління, для кожного часу свої рецепти, свої інструменти, я би казав. В час глобальної мережі тиснути потрібно саме туди. І це коли є що сказати, коли в тебе є вже контент, є музика, яку ти хочеш показати. А щодо самої творчості, ну тут все незмінно. Рецепти вони столітні, протоколи лікування <laughs> і протоколи створення, народження пісень, вони сталими залишаються протягом віків, і це, перш за все, бути чесним перед самим собою, показувати свої картини завершені, коли ти сам закохався в неї, коли ти вже цю пісню не можеш не асоціювати з собою, коли ти не перемикаєш, коли ти задоволений тим, як вона звучить. Ну, і перш за все, коли ти поспішаєш своїй коханій людині, найближчій людині, от тоді ти досягнув успіху. Якщо ти соромишся, якщо ти пояснюєш більше, ніж звучить, та, і більше розповідаєш про пісню, більше говориш, тут буде так, а потім так, а тут я хотів так, а тут ще хотів. Хотів, це не є, <laughs> це не про те. Тому я вважаю, що Ну, от такі ознаки, вони говорять про те, що ти на правильній дирекції.
Угу. А за ті два десятиліття, що пройшли з того часу, що змінилося у вас як у гурті, як у музикантах? Чи змінилося те, заради чого ви виходите на сцену сьогодні?
Да, я вам розкажу, знаєте, така нещодавно думка наздогнала мене, що раніше ми не знали, як треба робити, як треба створювати, але ми це робили, воно виходило, а тепер ми все розуміємо, як треба, але менше з тим. Тобто я всю технологію, я вивчив, мабуть, по кожній пісні, як що створювалося, провів аналіз, аналітичну роботу, і я знаю, як треба робити, але, можливо, навіть краще не знати, а працювати от з закритими очима і серцем. От в цьому величезні зміни. Тобто тепер ти знаєш, як робити, але не вистачає головного. Це натхнення, яке тебе штовхає, яке тебе <clears throat> змушує пізнавати цей світ, пізнавати себе на сцені. Що краще, ніж 20 років тому, тому що усвідомлення того, що буде далі, з деяких помилок. Усвідомлення того, хто ти є, зупиняє тебе від того, щоб не робити зле. І, мабуть, досвід і мудрість – це про те, що я зараз розповідаю. Тобто вона з'являється з часом, і це, мабуть, найкраще надбання <laughs> за ці роки. Ну і ми переконалися в тому, що створивши якусь штучну пісню, намагаючись створити хіт, ти можеш це зробити, але вона, пісня та, яка вийде, житиме рівно стільки, скільки ти куритимеш цигарку, <laughs> не знаю. А в твоєму серці точно. Можливо, вона зазвучить ще на 4 місяці, півроку, але точно не буде звучати за 20 років, хіба що ти на сцені для своїх же друзів її будеш співати.
Мгм. Давайте тоді до сцени перейдемо, зазирнемо на трошки в майбутнє, на, власне, до 24 травня і кілька слів або й більше про концерт. Це ж буде не тільки ностальгія і пісні з цього переламного альбому. Що це буде, на що чекатимуть ті, хто прийдуть, ваші фанати?
Я колись, коли ми тільки починали, я більше вдавався до пізнання і знищення різних атрибутів радянських, в тому числі святкування якихось ювілеїв на кшталт до 70-ліття з дня народження і до 50-ліття творчої кар'єри, святковий ювілейний концерт на сцені Палацу України. Ну, такої херні я від неї хотілося ригати насправді, і я ніколи не думав, що <laughs> ми будемо святкувати якісь ювілеї. Але, ви знаєте, настільки, відверто скажу вам, близький цей альбом, настільки він ну, такий трудяга, і ми йому настільки вдячні, що ми не можемо не відзначити цю дату. Ми не можемо не подякувати цим пісням, цим трьом хвилинам, цим «Так мало тут тебе», тим «З твоїх долонь», тим «Відчиняй». Ну, в цьому альбомі, мабуть, найбільше таких сталих, довготривалих хітів, які нині живуть. Тому ми граємо цей концерт. Хоч я і не люблю це слово там ювілей, і не люблю тих круглих дат, які святкують. Це робить нас старими і говорить про те, що час у цих людей зупинився, і вони насолоджуються ностальгією, посипаючи їх, вірніше, мемуарами, посипаючи ностальгією. Ми не з тих, ми живемо, ми активні, ми творимо. Не так активно, як раніше, але ми творимо, і це концерт про те, що дякуємо за те, що було вчора, його вже не повернути, його немає, бо це минуле. Воно лишається лише в піснях, в спогадах. І там добрий вечір сьогодні або завтра, тому що ми зіграємо, можливо, там дещо з нових, нових пісень нового альбому. І <clears throat> вчора воно вже ніколи не повториться. Світ змінився, і ми живемо тут і тепер, і творимо тут і тепер про сьогодні, про те, що ми відчуваємо, про те, чим ми живемо, за що боремося, і за тих, кого любимо.
Особисто я знаю фанатів творчості вашого гурту віку від 6 років до 60, і певна, що люди різного віку приходять на ваш концерт. Мені цікаво, кого вам найприємніше бачити, скажімо, стару гвардію, тих, хто починали з вами свого часу.
Ну, ясно, що нам приємніше бачити дівчат не нашого <laughs> віку. Sorry за жарт.
<laughs> Вибачте, краще. Нам приємно бачити тих дівчат, леді, які приходять вже зі своїми дітьми, приводять їх на концерти, але їх вже не можна і не приводити, бо вони вже самі кого завгодно приведуть, бо їм вже 20. І такий випадок був, коли мама була яскравою представницею нашого клубу шанувальників Другої ріки, і її син також. Я досить довго перевіряв там погоду за тим, чи подобається моєму сину, <clears throat> бо він однолітка Другої ріки. Він фактично народився тоді, коли народилась Друга ріка. І коли він каже, ну це окей, він не багатослівний, або це нафталін, то я прислухаюся. <clears throat> І такі люди ходять на концерти. Одного разу я вже розповідав ту історію, але вона мені самому подобається, коли на сцені з'явився хлопець, не на сцені, а біля сцени з'явився хлопець, який дуже просив пісню 3 хвилини. Я запитав, скільки йому років, він сказав, йому 25. <coughs> І він попросив пісню, яка вже звучала на концерті, і він попросив її ще раз. Я кажу, чому так, ну, звідки така любов до цієї пісні? А він, наливаючись слізьми, сказав, вона так подобалась моїй мамі, вона мені співала її як колискову.
Зворушливо.
Так. І цей хлопець, він насправді був ініціатором концерту, на якому ми грали.
Давайте нагадаємо нашим глядачам, коли, де і кілька слів про благодійну складову концерту, який відбудеться.
Благодійна складова нікуди не дівається протягом всього періоду повномасштабної війни. Ми від початку війни, коли повернулися до творчої діяльності, до концертної діяльності, ми проводимо збори на різні потреби Сил оборони, Генерального управління розвідки і <clears throat> інших частин, починаючи від там амуніції, потім трансформувалися в збір на певну зброю, на дрони. Тепер ми сфокусовані на виробництві такого наземного транспортного засобу, я би казав, можливо, дрона. Це баггі з електричним двигуном.
І вивчивши потреби військових, наших друзів, наших захисників, ми зрозуміли, що така в нас буде місія тепер. Ми намагатимемось виготовляти такі автомобілі, баги. Один вийшов, названий був «Фурія», до якого ми причетні, і зараз ми збираємо на наступні ці автомобілі. Можливо, вони будуть безпілотними, і тоді він закриє одразу декілька функцій. Це вивезення поранення, наша перша місія, перша мета. І друге призначення цього автомобіля, цього транспортного засобу – це бойова машина, яка може бути начинена вибухівкою і відправлена в один кінець до наших ворогів.
Отже, 24 квітня збираємось де і о котрій для того, щоб послухати улюблені хіти і допомогти ЗСУ.
От на це збираємо. Збираємося ми 24 травня, відзначаємо 20 років.
Ох, травня.
Прошу. Збираємося 24 травня у Куренях, це паркова алея чи паркова дорога, моє улюблене місце насправді в Києві. Збираємося, аби відзначити 20 років улюбленому альбому «Рекорди» і зібрати на Сили оборони, яким ми дуже вдячні за те, що можемо жити, співати і слухати музику та кохати. Дякую.
Дякую вам за все, що ви робите всі ці роки, і я певна, що ті, хто прийдуть на цей концерт, не тільки слухатимуть, а і чутимуть. Дякую вам.
Дякую, дякую вам.
На все добре, спокійного дня.